Зимування на Кіпрі. Ділюся лайфхаками, які нам допомогли минулої зими комфортно перезимувати, і як ми готуємося до цієї зими на Кіпрі. Тож, зимою на Кіпрі не так, щоб холодно, але, на жаль, дуже може бути сиро. І історії про те, що цвітуть вікна, багато плісняви, на жаль, це все може бути правда. Опалення в будинках зазвичай немає. Деякі квартири я бачила з опаленням, але, як на мене, це прям якась рідкість або це десь в горах. Тож, що нам допомогло? Сирість дійсно є велика, і бувають такі дні, що в приміщенні буде холодніше, ніж на вулиці. Тому не соромимось багато провітрювати і запускати тепле повітря, тепліше повітря в приміщення. Я минулого року знайшла ось такі от штуки для збирання вологи, і вони стоять в мене в шафах. Я вже починаю їх розставляти. Вони багаторазові і дуже комфортні для використання. Рекомендую, ось собі скріньте. Це, на жаль, в мене для великого ящичка, а це трошки замаленьке, то ще шукаю. Наскільки все погано? Оце назбиралося в мене в шафі під раковиною на кухні за 2 дні. Оця рідина. Ось такі я купую в магазині, вони не дуже дорого коштують, і сюди відразу збирається вода. Але вигідніше отакі штуки купувати. Що допомагає вночі? Це електропростинь. Боже, це просто неймовірний винахід. Ми купили в Джамбо минулому році велику, здається, щось там чи за 40, чи за 50 євро, з двома пультами, тобто кожен регулює свою температуру. І це було найкраще рішення, тому що в ліжку тобі тепло. Я навіть деяку постіль сушила <laughs> прямо на ліжку. Тому в цьому році ми вирішили купити ще такі дві простині: одну на диван, іншу на ще в одну спальню, де ми працюємо, щоб прямо на ній там сидіти працювати. Кондиціонер, ну, він нагріває, але воно відразу це, ну, якось типу, швидко це повітря кудись іде, ним дихати важко. Ось так. Якщо у вас є власні лайфхаки, як зробити, покращити зимове перебування на Кіпрі, оце вологе, то, будь ласка, поділіться, буде корисно. Дякую.